Мої дорогі, перш ніж я буду винищена із цього світу, я би хотіла залишити вам декілька слів. Наш кінець наближається. Ми це знаємо та відчуваємо. Ми всі приречені на смерть, як всі оті євреї невинні у злочинах, за котрі їх вбили. На жаль, немає можливості для втечі від цієї страшної смерті.
Тернопільські підземелля в часи війни стали порятунком. Їхні стіни багатьох вберегли від смерті. Ми продовжуємо пошуки входу у підземелля Тернополя. Їхні лабіринти з'єднували стратегічні для міста будівлі. Згадки про підземелля вилучали із преси, а інформацію про них зберігали під грифом «секретно». Які знахідки досі зберігаються під землею?
Знищення їх тернопільських євреїв в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. Є свідчення, що якраз вони масово переховувалися в тернопільських підземеллях, і дуже ймовірно, що ці коштовності були переховані ними. Ми не маємо можливості зараз абсолютно це все дослідити і мати якісь точні докази цих фактів.
Чи не стали підземні лабіринти місцем загублених скарбів?
Ну, про коштовності є мельком, де і часом інформація, але ну, хто би, я так думаю, це оголошував надзвичайно сильно і афішував.
Підземелля міста згадували про себе. У центральній частині Тернополя в різні роки відбувалися провали асфальту, які одразу ж ліквідовували.
Відразу підганялася вантажівка з цементом, з бетоном, і ці, відповідно, провали, швидше всього, що це провали були в тернопільські підземелля, вони банально заливалися бетоном. І таким чином доступ до них відразу обмежувався.
Ми знову у пошуках місця, де може бути вхід у підземелля. Це приміщення давнього монастиря біля архикатедрального собору. У самому серці Тернополя ця будівля зберігає багато таємниць. У цьому переконаний архітектор Юрій Вербовецький.
Монастир будувався за певними особливостями. Основою планування було прямокутна форма. Самі приміщення так якби обходили навколо внутрішнього дворика.
Ми спускаємося у підземелля монастиря. Здається, ці приміщення не підвладні часу. Стіни залишилися такими ж, як і сотні років тому. Можливо, саме тут ми побачимо вхід у підземне місто.
І споруда храму, і споруда монастиря мали свої підземелля. Підземелля, які були під храмом, мали в основному призначення для крипт, тобто для поховань. Приміщення підземелля монастиря використовувались в основному для господарських цілей і на випадок військових подій.
Одна із підземних кімнат зацікавлює дослідника. Тут використано інший, значно давніший камінь. Про що це свідчить?
Валуни в основному неправильної форми.
І причому різної величини. Вапняк з домішками ракушняка. Монастир будувався на куті міських оборонних валів. Відповідно, десь, мабуть, і він попадає в ту локацію, де були якісь споруди, які мали оборонне призначення. Той камінь, який ми бачимо тут на стінах, він є абсолютно ідентичний з тим каменем, з якого змурована церква Різдва Христового і навіть Тернопільський замок. Цікаво, як так, що насправді це приміщення знаходиться під будівлею, яка будувалась в тисяча сімсот сорок дев'ятому році, але в ній є конструкції, які відповідають абсолютно тій же епосі, тобто тисяча п'ятсот сороковим рокам, коли будувався замок. Будівничі на той час дуже були раціональними, і вони десь вміли використовувати те, що капітально добре збережене, і вони вміли вписувати в цю архітектуру, яку будували вже в свій період, тобто в вісімнадцятому столітті. Цілком ймовірно, що могли бути ходи, які пов'язували ці приміщення.
Чи є поряд із старовинною кімнатою вхід у підземний тунель, який з'єднує монастир з іншими приміщеннями? Юрій Вербовецький показує нам, де слід його шукати.
Під аркою є чітко змуровані дві грані якогось коридору. Насип нам не дає можливості встановити, що це, але в напрямок цього коридору виходить внутрішній дворик монастиря. Бачимо по оцих, по оцих гранях, які вимуровані. Тобто це, це не є якийсь вивал, не є якась випадковість. І вони йдуть вглиб ґрунту. Товщина стіни вже закінчується, а оці щоки цього коридору, вони далі проходять. Ті ходи, які були раніше, сполучали різні підземні кімнати. І залишок ми таких, такого одного місця знайшли. Є хід, який міг сполучати приміщення монастиря.
Далі робота за археологами. Ймовірно, за земляним насипом досі зберігається давній хід у підземелля з приміщення монастиря. Проаналізувати усі можливі входи у підземелля і скласти ймовірну карту підземного міста нам допомагає архітектор Борис Солонін. Він вказує на ще один важливий об'єкт, де може бути вхід у підземелля.
Весь ринок – це вже є величезний вузол, де в різні боки можна було вийти і за місто, і під містом пройтися. Є свідчення очевидців, які в свій час після війни опускалися в ті підземелля в цьому місті і розходилися в різні боки. Вони потрапляли з цього місця і в замок, і потрапляли вони і в катедру.
Площа Ринок існувала у Тернополі до Другої світової війни. Зараз на цьому місці вулиця Старий Ринок і багатоквартирні будинки. Чи збереглися там залишки давніх підземель?
Центральні зали, центральні приміщення цих підземель були під Площею Старий ринок Тернопільський. Власне, зараз це район вулиці Старого Ринку і також район сучасного фізкультурного диспансеру. Тобто будівлі, які збереглися ще, власне, від давнього ринку Тернополя, це є фізкультурний диспансер, там збереглося дві будівлі. От, і поблизу цього приміщення, власне, мали би зберегтися якісь підземні галереї, від яких фактично у вигляді сонячних променів розходилися ці підземелля.
Насправді під нашими ногами знаходяться цілі зали, де могли поміщатися до трьохсот людей, при тому в різних рівнях. Саме в цьому місці і знаходиться підземне серце нашого Тернополя.
Сьогодні площа Ринок – це двір житлових будинків. Ніщо не нагадує, що колись тут була велика торгова площа, куди з крамом приїжджали купці навіть з-за кордону. Під час Другої світової війни площа Ринок була знищена. Вцілів колодязь, який ми бачимо на старих фото. На думку науковців, він слугував вентиляційною штольнею для підземель. Сьогодні проходи до нього заблоковані. Будівля, яка залишилася з тих часів, це приміщення сучасного фіздиспансеру.
Паралельно фіздиспансеру проходить старий підземний хід, на якому я зараз знаходжуся, який був зафіксований інженерами в радянські часи. Має зв'язок із наставною церквою, він має зв'язок із центром міста, а також він має зв'язок із фіздиспансером.
Шукаємо вхід у підземелля у найдавнішій будівлі на площі Ринок.
Чуєте? Тут пустота. Я, до речі, стою на, на склепінні. Оце склепіння під ногами, і туди є хід. Уявляєте, що тут робиться? Є склепіння, яке сформоване тут, і туди є прохід. Цей прохід замурований.
Інформація вилучалася, заборонено було про це розповідати публічно. От, ну і відповідно, швидше всього, що ці приміщення, власне, ці входи в підземелля, які були збережені, вони замуровувалися.
За цим входом може бути невідоме нам підземне місто. І там досі можуть зберігатися забуті скарби, які засипали камінням і залили бетоном. Борис Солонін продовжує працювати над картою підземних тунелів. В основі дослідження науковців та спогади очевидців.
Ми зараз бачимо підземні ходи. Вона показує, що вся центральна частина міста Тернополя активно була заселена підземеллями. Всі е, ключові е, фортифікаційні укріплення мали між собою з'єднання. Е, і з'єднання вони мали дуже протяжні. Враховуючи точки відліку, звідки вони входять і звідки виходять, ми зрозуміємо загальний контур оборонних споруд міста, і ми будемо здивовані.
Чим цікаві наші підземелля? Тим, що вони багатоярусні. Є підземелля е, такого мілкого залягання, де, допустимо, метр землі вже можна це підземелля знайти, побачити. А є підземелля глибокого залягання до п'ять-шість метрів. Є підземелля теоретично, хоча ми це так вираховуємо по різних таких супутніх ознаках на глибині, допустимо, десять-дванадцять метрів. Ці підземелля, безумовно, робилися невідкритим способом. Це вже способи проходки шахтарів, які робили вертикальний, вертикальну штольню і, опускаючись на певну глибину, робили горизонтальні відгалуження в різні боки. Будь-хто не міг таке собі дозволити. І навіть е, фінансово це є, мали бути якісь потужні держави, які могли собі таке дозволити.
Довгий час існування підземель було легендою, а тепер ми бачимо його фрагменти.
Ми бачимо одне із е, фрагментів підземель, яке збереглося в Тернополі. До нього сходяться багато інших ходів, вони, звичайно, всі перемуровані. Ми бачимо е, напрямки замурувань. Це є східний напрямок, це є південний напрямок замурування. І є хід в напрямку колишнього монастиря Йосифіток. Стіни із обробленого каменю. Він є дуже древній, і якщо по ньому провести дослідження, ми отримаємо дуже цікаву інформацію. Капітальність тих стін вражає, тому що вони до сих пір збережені в хорошому стані. Там є з'єднання із катакомбною церквою, із каплицею. Монахині Йосифітки мали зв'язок із катедрою. Сама територія цього підземного ходу перебуває в зоні так званої обертової брами, і, можливо, з нею мають вони і зв'язок.
Колись ці підземелля рятували життя, а зараз це частина нашої історії, яку намагались знищити.
Всі ці оборонні споруди наші знищені історією, історичними обставинами. Мені іноді складається враження, що ті історичні об'єкти знищені навмисно, аби історію Тернополя ніхто ніколи не підняв із, із підземель. Підземелля – це останній шанс для Тернополя зрозуміти, хто він є насправді.
Підземелля Тернополя чекають на дослідження. Найголовніші відкриття попереду. Їхні таємниці мають бути відкриті.
Відкриваючи ці підземелля і їх е- відновлюючи, дасть можливість зрозуміти історію Тернополя. Тому що така маса підземель капітального характеру, е- потужного, е- говорить про те, що зверху над землею знаходився відповідно великий оборонний комплекс. Тернопіль – це є унікальне місто.
Десятки поколінь тернополян щодня проходять над підземними коридорами, які не так давно рятували життя в час війни. Загадки підземного міста можуть вплинути на всю історію країни.